Ще один храм відчинив свої двері в обласному центрі Прикарпаття. В Івано-Франківську освятили собор Преображення Господнього. Церкву у мікрорайоні Пасічна споруджували майже шістнадцять років коштом місцевого бюджету і тамтешньої громади. На собор витратили понад чотирнадцять мільйонів гривень в цій сумі і благодійні внески меценатів. Священники стверджують, це один з найбільших соборів на теренах Західної України, а також пам'ятка відродження християнства початку дев'яностих років минулого століття.
Це пам'ятник всім тим, які не дочекали сьогоднішнього дня. Це пам'ятник нашим борцям за волю України, які також не дочекали сьогоднішнього дня. Особлива річ, що недалеко тут Дем'яновий лаз. І ця церква будувалася на тій дорозі, якою ми завжди на Дем'янів лаз ходимо, і на тій дорозі, яка була хресною дорогою сотні-сотні жертв сталінських репрес-, репресивних режимів.
Мешканці Пасічної з нетерпінням чекали на спорудження нового храму. Тамтешня стара дерев'яна церква, якій сто п'ятдесят років, уже не могла вмістити усіх парафіян Пасічнянської громади. Натомість просторі зали новозведеного собору розраховані на кілька сотень людей.
Ця церква старенька, вже маленька, не вміщає багато кількість людей. А цей великий храм, він допоможе всім людям прийти на свята, особливо зібратися. От подивіться, скільки людей зараз стоїть великою дружньою родиною.
Ця церква, напевно, буде поміщала коло тисячі чоловік. Всеред... Тільки всередині, а ще зовні може бути. Так що це дуже гарна церква.
Ми там не вміщалися, нам дуже мало місця було. Ми на вулиці стояли, холода були сильно зимою, і дощ, і там всі стояли. А зараз добре буде.
У міськраді пояснюють, довготривале будівництво собору було спричинене масштабами проекту. До того ж він вимагав значних інвестицій. Не виключено, що відтепер храм стане однією з архітектурних родзинок північних околиць Івано-Франківська.
Ми маємо вінець багаторічних, багаторічних зусиль, багаторічних прагнень громади і Пасічної мати велику, потужну релігійний осередок, великий потужний культурний осередок, духовний осередок, де могли би, де, і ми сьогодні цього добилися. І я думаю, що ця церква стане осередком духовним не тільки мікрорайону Пасічна, а цілого нашого міста.
Цей прекрасний собор буде такою дякою за Боже благословення, Божу опіку для нашого народу, для нашого міста і для батьківщини України.
Щоправда, облаштування собору Преображення Господнього ще не завершено. У перспективі тут буде також недільна школа, парафіяльні, світські та молодіжні клуби. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.